Кнопка під Яценюка. Партія регіонів погрожує лідерові опозиції сенсорним позовом. Дедлайн для Києва. Європа назвала дату, коли може остаточно відвернутися від України. Зірвана сесія. Столичні активісти взяли штурмом Київраду. Саботажники покращення. Як влада на місцях порушує наказ Азарова про збереження комунальних тарифів. Найголовніше та найцікавіше про цей четвер далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Україну поставили на лічильник. Єврокомісар Штефан Фюле оголосив останній термін для підписання угоди про асоціацію. Виконати усі вимоги Є С держава має винятково до листопада цього року, або угоди про асоціацію Україні не бачити. Таку заяву зробив Штефан Фюле під час зустрічі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Пан Фюле наголосив, урядовці не мають тягнути з питанням загратованих політиків, виборчим законодавством, а також провадженням реформ. Останні передбачені порядком денним асоціації. Загалом єврокомісар занепокоєний тим, що не побачив прогресу в Україні з часу його останнього візиту. В свою чергу прем'єр-міністр Азаров на критику єврокомісара у красномовство не вдався, але пообіцяв, що над висунутими вимогами попрацюють.
Ми розуміємо, що не можемо чекати. Вікно можливостей відкрите саме тепер, тому що Україна і Є С разом втратять листопадовий термін. Є місяці, але не роки. Ми говоримо про процес, про те, що на цей момент все залежить від української влади. А саме, треба досягнути відчутного прогресу і впровадити ту дорожню карту, яка лежить перед нами від сьогоднішнього дня і до листопада цього року.
Дорожньою картою європейської інтеграції України має стати угода про асоціацію між Україною та Є С, яку ми розглядаємо як комплексну програму масштабних перетворень всередині країни. Сьогодні ми за кілька кроків до її підписання, останніх та дуже відповідальних кроків. Ці кроки, кроки добре відомі.
Служителі сліпої Феміди хочуть бачити Юлію Тимошенко. Печерський суд постановив доправити експрем'єра у столицю уже наступного тижня, аби вона особисто була присутня при допиті свідка у справі вбивства Євгена Щербаня. Спочатку на зв'язок з бранкою хотіли вийти через відеоконференцію, але опозиціонерка запротестувала. На підготовку до візиту до Києва Тимошенко має тиждень. Адвокати стверджують, цього замало. Сама Юлія Тимошенко хотіла перерву у три тижні, аби змогла поправити здоров'я та підготуватися до засідання. Прокурори підозрюють, що екс-прем'єр просто тягне час.
Вже рік триває намагання доставити її до Харківського суду, але за рік фактично вона там ні разу не з'явилася. Тому як це буде зроблено, мені важко сказати, але ніяких перешкод цьому немає, якщо тільки буде її воля для цього.
Я спеціально наголосив суду, що Юлія Тимошенко перебуває на стаціонарному лікуванні. Я не бачу медичної, я це підкреслюю, медичної можливості доставляти Юлію Тимошенко, не застосовуючи при цьому тортур.
Столична мерія пережила штурм. Громадські активісти хотіли було потрапити усередину, щоб подивитись, як працюють обрані ними депутати Київради, але їх не пускали. Тоді люди вирішили самі зайти і запустити інших. Чим закінчився візит киян до влади, які рішення прийняла мерія, дивимось далі.
До зустрічі з народом готові. Київрада зачинила всі двері. Ось парадне. Це боковий вхід. Сюди пускають лише журналістів. А це ось задній. Саме тут до закриття встигла прорватися купка активістів. Вартові дали маху і тепер посилено стережуть всі входи і виходи. Однак усередині вже активісти, опозиційні народні депутати і депутати Київради. Намагаються потрапити на четвертий поверх, де має відбутись засідання.
Правильно, треба стукати, треба проситися на сесію, давайте стукати.
Коли стукати набридло, вони заспівали.
Ах, лента за лентою набої подавай, українські повстанці в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай.
Так нічого і не домігшись, депутати і активісти пішли шукати секретаря Київради, щоб та пояснила, чому не пускають на засідання і коли воно розпочнеться. Кияни бігали усіма поверхами, але Галини Гереги так і не знайшли. Перепочивши, вирішили, треба запускати народ з вулиці, що мітингують під міськрадою.
Величезні групи людей, у яких крадуть сквер, чи парк, чи просто прибудинкову територію, будуть заходити до зали засідань нормально, я подивлюся, хто це зможе красти.
Відкривши парадні двері, громада зламала інші і зайшла до колонної зали.
Я даже буду сегодня ночевать здесь. Да.
У напівтемряві оголосили, сидітимуть тут, доки до них не прийде голова міськадміністрації Олександр Попов. Найнетерплячіші пішли до чиновника самі.
Попов, давайте нам Попова, а то нас не пускають до нього.
Пустите, я зайду, я двадцать лет этого ждала.
Зараз ви не зайдете.
Зайду.
Зараз народні депутати проводять.
А я кто? Я, извините.
З дверей якраз виходять депутати, народні і місцеві. Вони були на перемовинах із Поповим.
І будь-яке питання до Попова, воно зводиться до того, що я не впливаю на Київську міську раду, я не впливаю на Герегу, я не впливаю на все те, що тут відбувається.
Враху... Будь-які... Ну, власне, такі ж самі відповіді дає Герега, що вона не впливає на Попова, і вони, власне, знаєте, отак от тикають пальцями один на одного.
Незважаючи...
Секретар Київради таки знайшлася. Галина Герега говорить, через те, що хулігани зірвали сесію, бюджетники залишаться без грошей і сніг не вивезуть. На порушників вона вже поскаржилась прокуророві та міліції.
В будівлю вірвалось більше двадцяти хлопців в спортивних костюмах, ламали двері і не дали можливості нам відкрити пленарне засідання.
Вийшов до людей голова К М Д А Олександр Попов. Він запевнив, до приміщень, які належать адміністрації, пускатимуть. Це кілька кімнат на першому поверсі, де зазвичай вели прийом громадян. Чиновник обіцяє домовитися із міськрадою, щоб на сесію пускали виборців.
Щоб була якась квота визначена для того, щоб при засіданні міської ради могли бути присутні ті, кого визначать, ну, громадські організації.
Більшість людей погодились на умови. Їх було тут більше як дві сотні. Під вечір ряди поріділи. Сторони вирішили взяти тайм-аут. Депутати спробують прийти на засідання вранці п'ятниці. Доти люди залишатимуться ось у цій колонній залі. Вони бояться, якщо вийдуть звідси, вже не зможуть повернутися. Олена Панасієнко, Данило Городецький, Тарас Матвіїв, Андрій Шурін, ТВі.
Як нещодавно нам стало відомо, столична влада таки пішла на певні поступки активістам. Їх запевнили, на сесію Київради таки пустять двадцять людей від громадськості. Щоправда, експеримент з відкритими дверима триватиме усього один день. В якому форматі працюватиме мерія далі, вирішить спеціальна робоча група, яку спільно утворили міська влада та активісти. Люди поки не надто вірять обіцянкам чиновників, розходитись не збираються. Сотня киян навіть готова заночувати в залі міськради. Чекатимуть, аж поки їм не продемонструють підтвердження цієї обіцянки, офіційно завірений документ. Чечетова утеплили. Диригентові парламентських кнопкодавів приміряли светр з написом «Голосуємо особисто». Михайлу Чечетову накинули на плечі уніформу фракції «Удар», коли регіонал підійшов до трибуни поспілкуватися з депутатами меншості. Напис «Голосуємо особисто» на спині головного кнопкодава викликав у сесійній залі сміх і зірвав аплодисменти обранців. Чечетов від подарунку спочатку не відмовився, але згодом кинув його на підлогу. Чому, заступник голови фракції партії регіонів журналістам не пояснив, як і не відповів на питання, чи готовий особисто відмовитися від диригування ухваленням рішень у сесійній залі. Як відомо, саме рука Чечетова керувала голосуванням більшості партії регіонів у Раді минулого скликання.
Зранку, поглузувавши з Михайла Чечетова, депутати знову увесь день пробайдикували. Більшість та опозиція вкотре не змогли домовитись про персональне голосування в Верховній Раді. Перемовини лідерів фракцій продовжаться завтра і, за прогнозами регіоналів, парламент зможе запрацювати не раніше наступного пленарного тижня, з дев'ятнадцятого лютого. Меншість блокує трибуну з вівторка, вимагаючи особистого голосування депутатів за допомогою сенсорної кнопки. У партії регіонів натомість до системи «Рада-три» вигадали нову претензію. Мовляв, розробили її за часів спікерства Арсенія Яценюка, незаконно розтринькавши гроші держбюджету. Заяву на опозиціонера у Генпрокуратуру вже готує регіонал Владислав Лук'янов.
восемь миллионов гривен не были предусмотрены в смете э, расходов Верховного Совета. Из них часть средств была направлена на изменение системы Рада, которые не узаконены и сделаны в нарушение действующего законодательства. Часть средств потрачена на э, создание роскошных условий в кабинетах.
Це стандартний варіант, як працює Партія регіонів. Є тільки одна проблема. Я от думаю, Качанівська виправна колонія, вона жіноча, але я думаю, що для мене зроблять виключення.
Не брати і не платити. Україна не віддасть сім мільярдів російському монополістові «Газпрому». Міністр енергетики Едуард Ставицький не вважає за потрібним віддавати борг. Нагадаю, раніше російський монополіст виставив «Нафтогазу» рахунок у сім мільярдів доларів. Причина – недобір газу у минулому році. Українська сторона наполягає на тому, що умови контракту не порушувала, а про зниження обсягів споживання палива «Газпром» попередив заздалегідь, попереджали заздалегідь. В російській компанії запевняють, що інформацію бачили, але згоди ж не давали.
Ми не вбачаємо за доцільним виконувати рахунок сім мільярдів, тобто оплачувати його чи сплачувати, тому що у нас немає підстав для цього. І ми виконуємо всі умови договору.
Тарифна війна. На Київщині вартість житлово-комунальних послуг завзято взялися регулювати місцеві органи влади. Нову тарифікацію вже відчули мешканці Вишгорода. Тут сьомого січня поповзли ціни за водопостачання та водовідведення майже на тридцять відсотків. А от у Броварах та Василькові також готуються до зростання цін. У Міністерстві регіонального розвитку запевняють, міськрадам наказали скасувати рішення про підвищення. Чому місцеві чиновники не поспішають дослухатися до рекомендацій урядовців, Іванна Куртяк, Куртяк розпитувала.
Ще більше, хоча мину... цього ж місяця морозів не було. Минулого місяця жалілася, що на п'ятдесят гривень більше було, а цього взагалі ще на п'ятдесят виходить.
Чому за комірне з кожним місяцем доводиться віддавати більше? Для мешканки Броварів Інни загадка. Місцеві чиновники заявляють, тарифів досі не підвищували, але над цим вже думають. У Броварах вирішили, люди мають окремо платити за тепло і за роботу будинкових тепломереж. Для цього в місті створять організацію, що обслуговуватиме гарячі труби, а її послуги додадуть у платіжку.
Послугу обслуговування внутрішньобудинкових мереж виведемо напряму І передамо мережі тепловодоенергії, тоді це буде платіжка на обслуговування, та, яка буде йти за тепло. Просто в цій платіжці додатково буде вказано обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
Якщо раніше броварчани за обслуговування внутрішньобудинкових труб сплачували майже двадцять вісім копійок за квадратний метр, тепер доведеться віддавати майже втричі більше.
Значить, як я мию посуд, зараз покажу. Відкриваю воду, да? Мочу губку, закриваю, беру моюще, милю всю посуд.
Так намагається заощадити воду родина Григоренків. Вони теж живуть поблизу столиці, у Вишгороді. І тут місцева влада підвищила вартість води. Григоренки розповідають, з сьомого січня тариф на водопостачання і водовідведення зріс майже на тридцять відсотків. Тож тепер з мешканців за воду беруть як з промислових підприємців.
Була вода у нас одинадцять нуль одна, стала з сьомого січня у нас вода по чотирнадцять шістдесят.
У Вишгородському водоканалі стверджують, тариф підняли, бо самі мають борги. Мовляв, у місті немає своїх очисних споруд, і вартість води залежить від цін, які за стоки виставить Київводоканал.
Ну, от звідки може взяти підприємство, як у нас вже мільйон, два мільйона збитки. Два мільйона збитки вийшли із-за того, що Київводоканал підняв тариф.
За водою у Вишгороді поповзли ціни вверх і за комірне. Плату з квадратного метра підвищили на двадцять копійок. Пенсіонерка Наталія Семенівна обурюється. Вартість зросла, а якість послуг не змінилася.
Ніхто не прибирає у нас за дванадцять років, оце не знаю, я тут не бачила нікого.
У місцевому ЖЕКу розводять руками, мовляв, будинки старі і за всім стежити не можуть. А тарифи підняли, бо працівникам треба платити зарплату.
Будинки мають вік уже п'ятдесят років, тому е, виникає багато проблем. На даний час е, тариф на рівні абсолютної рентабельності і м, той рівень е, послуг, якість їх, ну, я вважаю, на задовільному стані.
Натомість у Міністерстві регіонального розвитку кажуть, підвищення тарифів місцевими органами самоврядування є передчасним і незаконним.
Поки що питання про підвищення тарифів не піднімається.
У відомстві запевняють, всі рішення про підвищення тарифів міськрадам наказали скасувати. Та місцеві чиновники говорять, дослухаються до уряду лише коли той покаже, де взяти гроші.
А зараз я йому довіряю. Ну, в тому, в тому разі, якщо буде інвестиції або дотації, як хочете, так і називайте. Но без е, державної програми ми не, ніколи не зможемо е, удержати ці тарифи на одному рівні. Ми виживаємо.
У нас є підтримка? Нема.
Іванна Куртяк, Олександр Тупік, Андрій Шурін, ТВі.
Адміністратор Януковича подався у медіамагнати. Сергій Льовочкін, голова адміністрації президента, офіційно став співвласником групи каналів «Інтер». Нагадаю, компанію нещодавно придбав у Валерія Хорошковського Дмитро Фірташ. У холдинг входять такі канали, як «Інтер», ен те ен, ка один, Мега, ем ті ві Україна, Ентерфільм. Чиновник з Банкової тепер володітиме двадцятьма відсотками групи каналів. Залишається загадкою, звідки Сергій Льовочкін, котрий все життя пропрацював на державних посадах та ніколи не мав бізнесу, знайшов потрібну суму на таке придбання. Нагадаю, «Інтер» Валерій Хорошковський продав за два з половиною мільярди доларів. А у декларації голови адміністрації президента цифри значно скромніші. Наприклад, за дві тисячі дванадцятий він вказав, що володіє ста тридцятьма п'ятьма мільйонами гривень. Повернути ТВі глядачам вимагає опозиція. Лідери трьох парламентських фракцій Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок звернулися до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення із вимогою повернути телеканал до всіх базових пакетів операторів кабельного мовлення. Нагадаю, за півроку до парламентських виборів кабельники один за одним почали вимикати ТВі зі списку своїх послуг або перевели його із базового доступного пакета у дорогі преміум-пакети. У листі такі дії пояснюються погрозами, отриманими кабельниками від представників влади, що мали на меті фактичне знищення незалежного телемовника напередодні та впродовж парламентської виборчої кампанії. Від Нацради автори документа вимагають ретельної перевірки ситуації і всілякого сприяння поверненню аудиторії телеканалу. Наш випуск триває. У другій частині будемо говорити з вами, зокрема, про таке. Від боргів не улетів. Суд призупинив процедуру банкрутства Аеросвіту. Гроза даївців під слідством. ес бе у завітала з обшуком до херсонського активіста дорожнього контролю. Спорт з імперським розмахом. Які олімпійські рекорди встановить Росія на Сочі чотирнадцять? Банкрутство Аеросвіту скасовується. Таку ухвалу виніс Київський апеляційний господарський суд. Туди звернулися бориспільські податківці. Юристи пояснюють, рішення розв'язує руки тим, кому винна компанія. Кредитори до суми боргу зможуть додати і штрафні санкції. Також можливий продаж частини активів Аеросвіту. Податківці ж переконують, діяли в межах чинного законодавства. Деталі рішення суду мають оприлюднити упродовж десяти днів. Поки ані в Де Пе Ес, ані в Аеросвіті коментарів не дають. Процедуру банкрутства Аеросвіт, нагадаю, розпочав наприкінці минулого року. Борги перевізника сягнули чотирьох мільярдів гривень, тоді як статутний фонд Аеросвіту майже утричі менший. Заручниками ситуації стали сотні пасажирів, які застрягли в аеропортах різних країн світу. У Херсоні п'ять годин проводили обшук в квартирі журналіста, який полює на даївців-хабарників. Віталій Косенко, активіст всеукраїнського руху «Дорожній контроль», прославився тим, що викладав в інтернет матеріали про побори з далекобійників. Один з інспекторів ДАІ наразі судиться з Віталієм. Представники ес бе у прийшли до помешкання журналіста із постановою суду, аби шукати заборонені пристрої для зйомки. Інші подробиці знають мої колеги.
Двері херсонського журналіста Віталія Косенка нині півдня були зачинені для колег і друзів. В його помешканні працівники С Б У шукали шпигунські пристрої.
Я приехал сюда, попросил войти, мне отказали. Я предоставил удостоверение журналиста, мне сказали, что вот э, следователь запрещает, запрещает кому-либо входить, выходить из помещения. Они в грубой форме начали мне э, запрещать вести видеосъемку.
Як згодом розповів господар, на час обшуку у квартирі зачинили навіть його десятирічного сина. Під час роботи спецслужбовці не надали жодних коментарів.
А сейчас вы не можете ничего прокомментировать?
Пішли теж мовчки.
Добрый день. Прокомментируйте данную ситуацию. Почему был обыск?
Представники С Б У пояснили господарю, що виконують постанову суду, яка не підлягає оскарженню, і тому мали право не повідомляти про обшук заздалегідь. У журналіста триває суд з інспектором ДАІ Віталієм Фіджелюком. І суд запідозрив, що засідання активіст дорожнього контролю знімав на заборонений пристрій – приховану камеру.
Ухвала э, судьи. Судья у нас такой есть, м, Головко В О. Вот он э, распоряжение это дал, чтобы совершили у меня сотрудники С Б У обыск. Люди зашли, ну, как бы запретили мне снимать. Э, грубости никаких не было, как бы с моей стороны тоже я понимал, что их работа, что как бы все законно. Обыскали все полностью, все, все носочки, все трусики, все до последнего болтика, все было везде, каждый шкафчик вытрухивался, все, вся посуда поднималась, то есть хотели, были э, предложения с их стороны подрывать пол.
Віталій Косенко відомий тим, що зняв відео, як даївці на посту під Одесою оббирали далекобійників. Водії їхали на ваги зернового комплексу.
Смотри, где лаве забирает. Ай-яй, как лаве, смотри, чик, лаве забрал и сразу же все, и сразу же следующий. Классный конвейер.
Коллеги, денег сегодня не платим, сегодня бесплатный проезд на весах.
Один із даївців, який потрапив у кадр, тепер захищає у суді свою честь і гідність. В С Б У так і не прокоментували, чи за заявою позивача пішли шукати незаконний відеопристрій у журналіста. Але щоб не йти з порожніми руками, забрали ноутбук.
Привязались к ноутбуку, что-то там пытаются реестр поднимать, э, было ли присоединено к ноутбуку какое-то оборудование, они ищут. Это давление на журналистов, так как у меня, у меня сейчас есть на сегодняшний день выпуски, я сегодня должен работать. Представляете, моя журналистское расследование, они забрали его.
Дорожній контроль вже написав скаргу до Генпрокуратури, адже за законом службова діяльність журналіста не може бути підставою для його арешту, затримання, а також вилучення зібраних матеріалів. Любов Ніколаєва, ТВі.
У Росії почався офіційний відлік до зимової олімпіади у Сочі дві тисячі чотирнадцятого. До неї залишився рівно рік, але перший рекорд майбутня олімпіада вже встановила. Вона стала найдорожчою за всю історію олімпійського руху.
Ось так у Москві запустили олімпійський годинник. Секунда за секундою він відраховує час, який залишився до початку зимових ігор у Сочі. Сьогодні ж почався і продаж квитків.
Яскравою презентацією Москва зачарувала Міжнародний олімпійський комітет. А ось так виглядає місто, яке за рік прийматиме спортсменів. Чиновники заявляють, Сочі вже готове до Олімпіади на вісімдесят відсотків. На розбудову спортивних арен та міста витратили п'ятдесят мільярдів доларів. І вартість продовжує зростати. Від початку будівництва бюджет збільшили у п'ять разів. Російські чиновники кажуть, більшість грошей дав вітчизняний бізнес.
Нет у нас самой дорогой олимпиады. Еще раз повторяю, для налогоплательщика олимпиада обойдется примерно в сто миллиардов рублей или три миллиарда долларов. Все остальное, так сказать, да, это, это развитие региона.
Та російська опозиція стверджує, гроші на Олімпіаду збирали примусово, а найголовніше – вартість проєктів роздута у кілька разів. Один з найзагадковіших об'єктів – шосе у сорок п'ять кілометрів від Адлера до Красної Поляни за двісті шістдесят мільярдів рублів. У перерахунку на долари кожен кілометр шосе коштуватиме двісті мільйонів.
Эту дорогу можно было вымостить пятимиллиметровым слоем золота или пятимиллиметровым слоем черной икры. Моя оценка состоит в том, что хищения составляют где-то от пятидесяти до восьмидесяти процентов истраченных денег.
Національний олімпійський комітет звинувачення відкидає. Ціни високі, бо об'єкти будують на болотах субтропічної сочинської зони. Інфраструктуру зводили практично з нуля. А корупціонерів активно карають. Організатори обіцяють вразити гостей Олімпіади і кажуть, що незадоволених не буде.
Совершенно очевидно, что с этим грандиозным, может быть, самым грандиозным проектом в масштабах в истории современной России мы справились.
Окрім сімнадцяти спортивних об'єктів, льодових арен, трас, тренувальних баз і олімпійського стадіону, готові і чотириста допоміжних – готелі, дороги, аеропорт тощо. Досі наймарнотратнішою була Пекінська олімпіада дві тисячі восьмого року. Серед західного світу усіх вразив Лондон, який минулого року не пожалкував чотирнадцять мільярдів. Проте росіяни із Сочинською олімпіадою перевершили всіх. Ще за рік до початку двадцять других зимових ігор проект став найдорожчим у історії і спорту, і Олімпійських ігор. Юлія Куценко, ТВі.
Все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті. Його адреса T V I крапка U A. Дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до вечора п'ятниці.